Робимо пластикову табличку на двері по типу відчинено-зачинено. В Corel зробили макет. Це з 3 мм товщини буде, це буде 2 мм товщина пластик. Запускаємо RDWorks. Так. Скільки це акрил, налаштовуємо і стартуємо. Трійку порізали, зараз поставимо матеріал двійку. Так само, оу, засвітило. Запускаємо на порізку. Так, і зараз готуємо третю частину, фінальний елемент. В результаті у нас вийшли такі запчастини. Ми будемо використовувати для їх склеювання скотч Орafol для акрилу, а щоб гарно їздила табличка автомобільний антискрип. В результаті у нас має получитися такий сендвіч. Це буде дно. Потім ставимо проставку.
Так. Серединку. І наверх приклеїмо лице. Ну, і будуть нанесені написи і буде їздити так, так. І закривати буде в ту сторону відкрито, в ту сторону закрито. Ну, такий принцип. Зараз беремо, покажу далі, що вийшло. Деталі вже обклеєні. На пластик наклеєні наклейки. Тут наклеєна бархатка, щоб воно гарно їздило. О, а тут скотч. Відповідно, будемо збирати. Приклеїли першу рамку 3 мм. В результаті буде отак. А це буде лице. І потім все затягнути в сіру плівку.